Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розбираємо досить важливу тему для всіх українців, які проживають або збираються проживати в Польщі. Ми будемо говорити про те, як за останній рік в гіршу сторону, до речі, змінилось відношення поляків до українців. І одразу ж наголошую, що це є фактично результат тих антиукраїнських і ксенофобських кампаній інформаційних, які розгорталися на території Польщі впродовж як мінімум останніх 6 місяців. Але при цьому всьому є і гарні новини, і давайте, власне, зараз про це поговоримо. Дивіться, до речі, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також буду вдячний за ваші коментарі, так, з приводу даної теми. І давайте починати. 78. Спочатку ми поговоримо, власне, так, про різницю між взаємовідносинами між українцями та поляками, тому як вони поділяються. Є, скажімо так, думки і є те, що думають про українців польські роботодавці, для яких українці являються дуже і дуже важливим ресурсом для досягнення своїх цілей і для збільшення виробництва і так далі. І з іншої сторони є просто звичайні поляки, які ходять на роботу, які не мають підприємств і які не затрудняють до себе на роботу українців. І, до речі, що дуже дивно, що відношення до українців в цих двох категорій різниця. Як не дивно, але і тут є свої схожості. Давайте почнемо з того, що почнемо з хорошого, скажімо так. 78% компаній в Польщі мають позитивне або нейтральне ставлення до працівників з України. Було оприлюднено ціле дослідження, його зробила компанія Personal Service. Це барометр польського ринку праці, який виходить декілька разів на рік. От. І спочатку давайте поговоримо про те, як відносяться польські роботодавці до українців, і це проаналізуємо, а потім перейдемо до найцікавішого, до того, як звичайне польське суспільство скочується в ненависть до українців, я б так навіть сказав. 42% роботодавців в Польщі висловлюють позитивне ставлення до працівників з України. 36% декларують нейтральне ставлення, тобто оце і є цих 78%. В компаніях особливо цінують українців за їх здатність до швидкої адаптації, працьовитості та швидке вивчення польської мови. Також кожен четвертий роботодавець вказує, що цінує працівників з України за досвід, а кожен п'ятий за скромність, створення позитивної атмосфери та лояльність. Трохи менше 14% роботодавців цінують знання українців. Це що стосується хорошої сторони серед підприємців. Натомість 17% компаній вказали, що немає нічого, за що б вони цінували працівників з України. Це на 12%, до речі, більше, ніж рік тому. Ви собі уявіть. В минулому році лише 5 було відсотків компаній, які там негативно ставились до українців. На сьогоднішній день це вже 17%. І це наслідки діяльності партії «Конфедерація», виборів парламентських, виборів місцевих, які грались антиукраїнськими настроями, знаєте, як їм хочеться, для того, щоб здобути собі рейтинги. І вибори вже пройшли, хто там свої інтереси мав допільнувати, в них допільнували, а далі от ми бачимо просто, що після них залишилось. Після них залишилось тільки негатив, спустошення і ксенофобія, яка в подальшому буде розвиватись, я думаю. Також 13% роботодавців задекларували негативне ставлення до українців, що і при цьому всьому це на 2% менше в порівнянні з минулорічним дослідженням. Тобто більше тих польських роботодавців, які в минулому році позитивно відносились до українців, в цьому році кажуть, що вони їх ні за що не цінують, але от тих, хто прям дуже негативно відноситься до українців і ні за яких обставин не брав би їх на роботу, таких на 2% зменшилось. І я думаю, це пов'язано з скороченням бізнес-активності просто в Польщі. От і все. Найкращу думку про працівників з України мають середні фірми, це 47%. З них заявили про однозначно позитивне або радше позитивне ставлення. У випадку великих фірм цей відсоток становить 44, а серед малих 34. Якщо подивитись на конкретні галузі, то найбільш позитивне ставлення до українців має IT-сектор. Це 56% опитаних. Вони висловили однозначно позитивну або позитивну думку. На другому місці виробнича сфера, тобто це заводи, склади, фабрики. Не будівництво, до речі, як бачите, не перевезення, а саме виробнича сфера. Також можемо зробити який висновок? Можемо зробити висновок, що незважаючи на загальну ксенофобну обстановку щодо українців на території Польщі, підприємці і надалі цінують українського працівника. Вони розуміють, що якщо український працівник виїде за кордон, то на підприємстві почнуться проблеми, тому як просто не буде вистачати робочих рук. Поляки на великій кількості таких позицій працювати не хочуть, а якщо ми говоримо, наприклад, про IT-сектор, то їх просто-напросто не вистачає. От. Тепер до найцікавішого, про те, як змінилось і, власне, в якому вигляді зараз відношення звичайних поляків до українців. З дослідження випливає, що гірше за роботодавців українців сприймає польське суспільство. Кожен четвертий респондент зазначив, що його ставлення є позитивним або нейтральним, скажімо так, до українців. Кожен четвертий. Це означає, що 75% поляків негативно відносяться зараз або негативно, або радше негативно відносяться до українців. Це щодо хорошого ставлення, то воно якби кількість опитаних поляків зменшилась на 10%, ніж рік тому. Тобто втрати по позитиву до українців серед поляків і по позитивним настроям з втрати 10%.
Негативне ставлення до українців задекларувало 18% опитаних, і це на 4% більше, ніж минулорічного показника. Крім того, 41% поляків вважають, що українці є причиною затримки зі зростання зарплат. Затримка зі зростання зарплат – це в тому плані, що українці працюють, так, і польським роботодавцям немає сенсу умовно піднімати заробітну плату. І вони вважають винними українців в тому, що вони мало заробляють фактично. Також лише 32% респондентів визнали, що наплив мігрантів зі Сходу не становить загрози для підвищення зарплат. Тобто менша частина поляків адекватних розуміє, що підвищення зарплат воно залежить не від українців, а воно залежить фактично від стану економіки і від того, що собі може дозволити той самий роботодавець. Плюс всі забувають, як працює економіка, і всі забувають, що у випадку, якщо це якесь виробництво, якщо на виробництві підняти зарплати, то ціни піднімаються ще більше, тому як в ціну кожного товару закладається ну, якби витрати на заробітні плати працівникам, які ці товари виготовляють. От. І чомусь бачимо, що населення думає, що у випадку, якщо зарплати піднімуться, то ціни залишаться такими самими. Хоча ціни – це перше, що буде підніматися після того, як піднімаються заробітні плати. Страх втрати роботи на користь українців задекларувало цілих 21% поляків. При цьому найбільше таких спостерігається в наймолодшій віковій групі від 18 до 24 років – 32%. В групі осіб старших 55 років відсоток оцієї боязні втратити роботу через українців становить лише 9%. І тут також можна зробити висновки, що молоді люди, молоді поляки бояться, що українці заберуть в них роботу. Хоча насправді все, що потрібно, це просто навчатись, вдосконалюватись, набиратись досвіду, і ніхто ніяких зарплат, ніхто ніяких робіт у вас забирати не буде. В загальному бачимо, наскільки пагубними можуть бути оці інформаційні кампанії, які проводяться в Польщі проти українців. І нагадаю, що це все відбувалось на фоні місцевих і парламентських виборів, бо саме коли почалась парламентська передвиборча кампанія в кінці літа, там на початку осені, саме тоді почали розвиватись, роздмухуватись ксенофобські настрої, і почали кожен політик, хто там якби грав на антиукраїнських настроях, мав кинути камінь в українця. Зараз ці кампанії закінчились, вже нікому українці не цікаві, але негативне враження про українців залишається. І незрозуміло, скільки треба буде часу для того, щоб знову все нормалізувалось до якогось адекватного рівня. Дякую, друзі, за ваші перегляди. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.